Я проти брехні дітям будь-якого віку. Моя донька, те, що відбулося в нашій родині, вона сприйняла на початку дуже по-дорослому.
Марина розповідає про доньку підлітка Орисі десять років, і півтора місяці тому тато дівчинки зник безвісти на фронті.
Тато Орисі – це мій колишній чоловік. Ми розлучились, коли Орисі був рік, але всі ці дев'ять років ми спілкуємось,
Ми були дуже близькі з ним. Він мені дзвонив майже кожен вечір.
До повномасштабної війни тато Орисі працював освітлювачем на телебаченні та в кіно. Одна з останніх робіт – участь у зйомках стрічки «Довбуш» режисера Олеся Саніна. Коли пішов у військо, чоловік регулярно телефонував доньці. На початку серпня написав смс колишній дружині.
що я йду на завдання і що я можу бути без зв'язку два тижні.
А вже за два дні Марині подзвонили його побратими.
Сказали, що був бій, який тривав вісім годин. Він постійно виходив на зв'язок по рації. І останній вихід його, він сказав, що в них, в них закінчуються боєкомплекти, їх залишилось п'ятеро з достатньо великої кількості людей, і вони будуть здаватися в полон. І тому ми маємо надію, що він живий.
У колишнього чоловіка більше немає родичів в Україні, тому саме Марина зайнялася його пошуками. Тоді донька тимчасово була за кордоном.
В мене був час їй не говорити. Хоча по два-три рази на день вона питала: мама, чому тато не виходить на зв'язок?
Щойно ж дівчинка повернулася, мама розповіла їй усе, що знала сама.
Вона почала кричати беззвучно, я не можу навіть пояснити, як це.
Це тоді був День Незалежності. Було дуже багато чоловіків, які іменно не на фронті. І от я десь з того моменту дуже стала типу зла. Я дуже злюся на вчителів, на людей, там, на друзів. Ну, тому що мені хочеться бачити те, що мій батько тут, а їх там на фронті, наприклад.
Відтоді Орися боїться спати сама, бо бачить жахливі сни. У неї часто змінюється настрій та усе дратує.
Я запитала в неї, чому ти стала така зла. Вона образилась на ці слова, а потім сказала ввечері, що вона не зла, а що їй дуже болить. В неї дуже багато претензій в силу віку, до мене в першу чергу, до тих людей, яких вона вважає дорослими. Зараз проскальзує, ти його не шукаєш.
Бо якби ти шукала, ти б уже сто разів знайшла.
Я недавно знайшла його окуляри, які не могли в мене оказатися вдома, просто ніяк. Я кажу: мам, ну типу, можливо, хоч щось там допоможе. Вона каже: ні, це не допоможе, ти просто должна чекати. І все.
Марина з першого дня розповідає доньці, в які органи звернулася у пошуках батька, а на найскладніші запитання відверто відповідає «мама не всесильна».
Я кажу, я з тобою, я теж злюсь, я теж ненавиджу, я теж розчаровуюсь. І я завжди кажу, я не знаю, але ми віримо, ми маємо надію.
Під час останньої складної розмови Марина нагадала доньці про фільм, який знімав її тато, та який нині дуже популярний у прокаті.
Вона згадала, як тато дійсно показував там сцена з каретою. Ясно, що гордість за нього. Я її переключила тоді, що кожен воїн або е, жінка, або чоловік до війни кимось були. Вони щось створювали. І треба спиратись на силу особистості, що це офігенні люди.
Орисі здається, що її можуть зрозуміти лише люди, чиї батьки також зникли на війні. Тому щодня вона зідзвонюється зі старшою сестрою по татові, яка давно живе за кордоном. Також дівчинка щодня пише смс та відправляє фото на телефон тата та вірить, що колись він неодмінно побачить її повідомлення.
Я стараюся не писати про погане, щоб він не переживав. Голосовки різні відправляю йому. Просто ти якби можеш представляти собі якісь відповіді від нього. От, і це якось полегшує стан.
Олег Созонтович Чабан дивився разом з нами цей сюжет. Олег Созонтович, вітаємо вас.
Доброго ранку вам.
Що з Орисею?
Вітаю, вітаю, друзі.
Ви можете пояснити?
Важка тема, звичайно, дуже важка тема. Я розумію, тут принаймні ще є надія, і що мама, що дитина ведуть себе достатньо, ну, як би сказати, конструктивно.
Абсолютно, теж так здалося.
Я розумію, що дитину виховували в стилі, коли вона не приховувала емоцій, не замикалася, не усамітнювалася, не тікала. І це, це виховання, це ще з дитинства.
Тобто це не найгірший варіант, який може статися у цій ситуації.
Це не найгірший варіант, тому підтримування надії – це правильно. І долучення її до того, що робить доросла людина, мама, що робить мама або бувша дружина, тобто долучення, ну, можливо, ти мені підкажеш.
Угу.
Все-таки діти там сидять в інтернеті не тільки раді забави, вони також спілкуються і роблять навіть свій пошук. Дитячий, наївний, але тим не менше, вона точно так же може підійти до мами і сказати, а от є ще такий сайт, а от є от можливість. Тобто виконувати разом дії. Звичайно, це ще не найгірший варіант, тому що мені приходиться працювати з гіршими варіантами, коли вже безпородня втрата і вже немає людини, і ти розумієш, і тоді батьки також не знають, що робити з дітьми.
Угу.
Пане Олеже, а чому йде от такий перенос саме на маму? От ма- е, дівчина, вона чітко проговорила, що їй боляче, так, але вона агресує саме на маму.
А хто поряд? Неля, а хто поряд? А хто поряд? А на кого агресувати? На того, хто реально це виробляє ракетами, бомбами і так далі. Його поряд з тобою немає, він на передовій, там хлопці з ним розмовляють іншими словами. Як
А як мамі з цим справлятися?
Що тоді вона в даному випадку має робити?
мама лише єдине – пояснювати, долучати, показувати і так далі. Тільки лише не створювати ілюзію в голові дитини. От я сказав, це ще не найгірший варіант, тому що дійсно не знати, де, можливо, в полоні і приїде додому, і буде щастя об'єднання. Але якщо людини вже немає, якщо чоловіка немає.
Тобто ви кажете, не створювати ілюзію, це проговорювати все отак от по, по крихтах, по молекулах, всі гіпотези, всі варіанти. Це якось так має відбуватися?
Знаєте, є, є така штука, от мені це більше відомо, хоча я не військовий, але я лікар, а ви знаєте, що медицина також не всесильна. І в медицині є така погана річ, яка називається повідомлення поганих новин.
Угу.
Це мається на увазі катастрофічні діагнози, фатальний вихід, здоров'я і так далі.
Угу.
І а, наші американські колеги давно вже написали навіть протокол повідомлення поганих новин. От ми викладаємо в Національному медичному університеті предмет, який раніше ніколи не вивчали – комунікативні навички, як комунікувати з родичами, з пацієнтами і так далі.
Угу.
І викладаємо в тому числі оцю річ, цей гайдлайн, як повідомляти погані новини. Як не дивно, оця, ну, мирна, але кажу, вона мирна, це ж катастрофа здоров'я. А ця річ може, можна рекомендувати знайомитися, що як робити. Тобто, наприклад, як взаємодіяти з дитиною повідомлення поганих новин. Інтимність місця, розуміння, що вона знає, що не знає. А про по можливості долучення, самому треба вирішити, долучення родичів чи не долучення. Ви ж розумієте, якщо ти один на один, мама і дитина, то на кого дитина дасть емоції?
Угу.
Угу.
На маму, звичайно, на найближчого.
На маму. А якщо зібралися ті, хто для неї авторитет, тітка, дядя, бабуся і ще когось, і на сімейній нараді йдуть повідомлення в тому числі, тоді двоє, там всі постраждали, але двоє найбільш постраждалих одинаково – мама і дитина.
Угу.
Угу.
Це розподілення. А, до речі, в довгожителів Кавказу, наскільки я знаю по таких великих дослідженнях, завжди щось погане і щось хороше – це було сімейне. Всі збиралися, і будь-яке погане, що приходило як новина, розподілялося одразу на всіх.
Вічі таке.
Не сам з собою ти будеш страждати і жити в фантазіях, і тим більше створиш фантазію в голові дитини, у вигляді того, що на небі ангел і тому подібне.
Угу.
Олег Анатолійович, Орисі підліток, і багато підлітків стикаються з таким. Це дуже важкий період і складний період.
Складний вік такий.
І тут, напевно, може часто буває таке, що сам на сам чи групою людей все одно зробить отак підліток.
Ну, підліток, підліток і так робить, отак, як ви показали, тому що це вік гормональних провокацій, відділення від
Як правильно сказати?
Угу.
батьків, випробування їх. Це той старт, що тільки появилося пір'я, вже хоче літати і ще може звалитися. І тут треба просто розуміти, що є період підлітковий, гормональний, який завгодно, який дуже провокативний в будь-чому. А якщо ми бачимо ось таку величезну провокацію, в тому числі і звинувачення, і ти нічого не робиш, і ти красиво оділася, ти голосно сміялася, до тебе прийшли гості на день народження, і хтось там голосно сміявся, а тата немає. Звичайно, треба розуміти, що треба намагатися якмога зменшити цю рівень провокації. Ну, наприклад, я ж сказав, оце ж голосний сміх та далі. Але і не заходити в іншу крайність. От влаштувати вдома траур, завісити дзеркала темним і ходити, і ходити лише, бо це зовсім інша річ.
Теж дратувати може.
Ну, ви затягнете дитину, дорослий ще розуміє, що життя йде, і треба далі жити, і треба на роботу виходити, і є інші діти, тому що ми взяли приклад однієї дитини, а є, як правило, двоє, троє і тому подібне. Тому а, влаштовувати для дитини оцей похід в депресію також не можна.
От, пане Олеже, я пропоную буквально за мить повернутися, і щоб ви дали якісь поради, чіткий алгоритм саме от для дітей-підлітків і для їх батьків, як діяти в тих чи інших ситуаціях, коли дитина десь відсторонюється, а десь навпаки відкрито проживає свої емоції, бо справді ситуації різні. В когось батьки зникли з безвісти, да, в когось вже загинули, на жаль, на війні. От як з цим всім розібратися і коли зрозуміти, що вже час звертатися до спеціаліста, в тому числі, бо є певні сигнали. За це, про це е, за мить продовжимо розмову.
Сніданок в прямому ефірі продовжує роботу. Олександр Анатолійович Чабан разом з нами тут, психотерапевт. І ми намагаємося зрозуміти, що робити, якщо погана звістка або невідомість натрапила на вашу дитину і на вас. Як з цього вийти? Конкретні лайфхаки, що робити з підлітком? Олександр Анатолійович, якщо можна, от прямо от покроково.
Ну, по-перше, там також в сюжеті прозвучала і друга дитина. Ви звернули увагу?
Угу.
Старша донька, та.
Так.
Так, старша донька. Тут немає значення старша чи молодша. Тут має значення, що діти в одній сім'ї, незалежно від статі, завжди протилежні по характеру, по стилю життя, по відношенню до навчання, до чого завгодно. Ото пишіть мені одну дитину, я буду говорити протилежно про другу дитину, я буду попадати в дев'яносто відсотків.
Отже, якщо ми маємо якісь образи, маємо недомовленість, нерозмови, відгородження, звинувачення, долучайте іншу дитину, якщо, ще раз говорю, якщо двоє чи там троє дітей, долучайте інших дітей до цієї теми, які стануть помічником. Вони більш відкриті, вони більше проговорюють, вони більше екстравертовані і так далі. Тобто використовуйте і включайте в ці всі події і вирішення їх, збалансування всю сім'ю. Немає це між нами лише таємниця, і я зосереджена лише на дитині, тому що вона мовчить, а всі інші мені не цікаві, тому що вони легко самі справляються, вони десь і щось. Треба вирішувати всім разом. Друге, дуже важливо бути відкритим, не бавитися в якісь ролі. І якщо за твоєю усмішкою сьогодні ти розсміялася на якийсь жарт, стоїть все одно біль, горе, говори про ці речі. І про те, що ти ночами не спала, і про те, що тобі точно так же сниться. Покажи, що ти теж в цій же системі. Третє, долучай саму дитину, тому що доволі часто за відсутністю емоцій, не хочу про це говорити, ти мене і так не розумієш, ти ніколи з тата не любила, зараз я фантазую, що вона може сказати, стоїть, а, стоїть те, що не просто проговорити, можна ж проговорити якісь історії життя.
Угу.
От дитина витягнула окуляри, чітка асоціація, це батько, тому що його. Але ж тебе значно більше історій цього життя, mm-hmm. свого життя. Долучай її в це все.
Розкажи, так.
Де абсолютно, і говори відкрито про свої емоції. Якщо дитина більш вже доросла, мається на увазі підліток, який реально в інтернеті буде щось знаходити, ну допомагати. От ти не шукаєш, давай разом будемо шукати. Я зверталась туди, там, до речі, це прозвучало.
Угу.
Але можна ще ось підключайся, покажи мені, можливо, є якісь інші там фонди, сайти, де я буду стукатися, де я буду писати, говорити. Тобто будь-який варіант, основне, треба бути щирим, не бавитися ні в які ролі і одночасно демонструвати, що мама все-таки бореться, а значить вона не ходить отака ос поникша в чорному і не піднімає голову, тому що для того, щоб боротися, треба все-таки випрямитися і відвести плечі назад.
Пане Олеже, і наостанок, якщо можна, чи лікує час, і скільки цього часу треба, і в який момент звертатися вже за допомогою і для себе, і для дитини?
Ой, складне питання. Час змінює пам'ять, однозначно. Є травматична пам'ять, воно може зглажувати, але що це за особистість, що це за глибина втрати, що це значить? Тому, якщо в межах там трьох-чотирьох тижнів виникає слово горе, ну от є слово горе, є патологічне горе.
Угу.
І все одно ти не можеш справитися, ти вже не придаєш значення, як чи діти нагодовані, чи одіті і тому подібні, одягнуті.
Три-чотири тижні, так?
Так, ну взагалі навіть вважають два тижні підряд. А, і ти не виходиш на роботу, і ти взагалі асоціальна, тобто ти відсторонилася, краще порадитися спеціалістом. Це ще не значить про лікування.
Угу.
Принаймні розмова з спеціалістом на цю тему, зайти на сайт, познайомся, що є реакція горя. Ми навіть, наша кафедра працює, що розробила чат-бот для того, щоб консультуватися з горем. Тому що розвести фізіологічне горе, яке може бути, так, звичайно, можна.
Ух ти. І не можна користуватися, та, цим чат-ботом? Давайте ми викладемо потім у сніданку, заходьте і можете, можете та.
Гаразд.
Олексій Анатолійович, спасибі вам величезне.
Так, дякуємо.
Е, важкі теми, е, і зранку часто їх важко сприймати, але треба правильно їх різати.
Але це реалії життя, і треба до них також підходити.
Та, це реалії життя. Що зранку, що ввечері. Після короткої паузи Нагорний Карабах, що там насправді сталося і як це вплине на Україну за мить. Олексій Анатолійович Чабан, спасибі. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам.